І ще 2 роки тому психологів, соціологів турбувало питання, а що буде з нашим суспільством, яке вже майже 80 років живе у відносному мирі. За цей час помічалась стійка тенденція до зниження побутового насильства. І вони говорили про те, що це зниження залежить, звичайно, від багатьох чинників, але тим не менше один із них – це був той чинник, що молодь, яка має повишену кількість адреналіну, вона виплескувала його на сторінках інтернету, вона грала в різноманітні ігри, і все це сприяло знижуванню побутового насильства, навіть побутового сексуального насильства. На жаль, уже більше ніж 1,5 року ми являємося з вами свідками того, у що може вилитись оцей відносний мир, якому вже майже 80 років. Він може вилитися у жахливу війну, у десятки, тисячі і сотні убитих людей, зруйнованих будинків, у зруйноване життя величезної кількості українців. Слід зазначити, що у святилищі, про яке ми говоримо, дуже багато Бог приділяв уваги і саме цьому питанню. Вітаю вас в проєкті «Шлях відновлення», на якому ми говоримо про те, як у святилищі Старого Завіту Господь допомагав людям отримати надзвичайно важливі речі, такі як прощення, такі як примирення, такі як помилування і навіть такі як виправдання. Посеред інших дуже важливих тем, про які ми говорили і які затронуті у святилищі, Бог приділяв надзвичайно важливе місце такій темі, як відношення до ворогів. Не тільки до ближніх, не тільки до своїх друзів, не тільки до людей, котрі належать до одного народу, але як відноситись до ворогів. На жаль, люди на цій землі не завжди оточені тільки доброзичливими людьми, не завжди оточеними друзями і родиною. Інколи їм доводиться стикатися з ворогами, які мають до них певні претензії. Вороги з'являються тоді, коли їх ніхто не очікує. А ворог може не злюбити вас тільки за те, що ви говорите іншою мовою, може не злюбити вас за те, що сповідуєте іншу релігію, або, можливо, належите до іншої раси чи до іншого народу. Мало що прийде в голову ворогові, який не захоче вас цінувати як людину. Ви можете не подобатись йому тільки за те, що ви живете краще, ніж він, або навіть така найбанальніша причина, яка колись була описана у байці Крилова. Мовою оригіналу це звучить так: «Ты виноват, что хочется мне кушать». Ну, в цьому випадку обійдемося без перекладу. Бог постійно опікувався тим, щоб його народ достойно відносився навіть до ворогів. Коли ми дивимося на його пропозиції, на його закони стосовно такого роду людей, він, по-перше, говорить ось про що. Книга Вихід, 23 розділ, 4 вірш. Господь каже так.
Коли стрінеш вола свого ворога або осла його, що заблудив, то конче повернеш його йому. Звичайно, тут мова в першу чергу йде про свого внутрішнього ворога, який може жити по сусідству з вами через забор, можливо, через вулицю напроти. Але то той ворог, котрого ви можете бачити щодня і, можливо, навіть не до кінця розуміти, чому він саме став вашим ворогом. Збагатитися за рахунок ворога Господь вважає недостойним його народу, тому постійно веде з ним виховну роботу про те, що його стосунки і до ближніх, і до дальніх, і до ворогів, і до друзів повинні бути достойними і повинні мати на увазі те, що Господь їх любить і очікує їхнього покаяння. Цікава позиція Бога і по відношенню до ворогів зовнішніх. Знову ж таки, коли ми дивимося на книгу повторення закону, а особливо на 20 розділ, де мова йде про те, як народ Божий повинен був би проводити зовнішні війни, там спочатку Господь дає такий наказ. 10-й вірш говорить нам про це ось так. Коли ти приступиш до міста, щоб воювати з ним, то запропонуй йому перше мир. Виходячи з цього тексту, ми можемо зауважити, що кровожадність у війні ніколи не була причиною для того, щоб розв'язати війну, і кровожадність ніколи не могла бути тим мотивуючим фактором, як відноситись до ворогів. Слід зазначити, що на фоні інших армій, з якими доводилось колись воювати народу ізраїльському, на фоні тих всіх бузовірств і тих страшних жорстокості і вбивств, які практикували ці іноземні армії, армія народу ізраїльського завжди відрізнялася милостивим відношенням до своїх ворогів. Можливо, коли ми читаємо деякі епізоди із того опису, як вів війну Давид чи, можливо, Саул, у нас виникають певні питання, чому саме так. Тим не менше, навіть вороги народу ізраїльського, вони визнавали той факт, що царі Ізраїля були милостивими, і воїни Ізраїля не були такими жорстокими, якими були воїни оточуючих їх народів. Але сьогодні посеред великої кількості досить складних питань, таких питань, про які ми вже говорили, які відбувалися у святилищі, хотілося б торкнути складного питання для, можливо, багатьох людей сучасного світу. А як відноситись до ворога? Чи заслуговує він на те, щоб його любити? Тому що у Біблії ми знаходимо не просто натяки, а навіть пряму мову про те, що християнин повинен любити своїх ворогів. Отже, чи заслуговує ворог на те, щоб його любити? Звичайно, найадекватніша відповідь на це питання – це відповідь «ні».
Особливо, якщо цей ворог, нехтуючими різними приписами, різними моральними засадами і різними прийнятими конвенціями, знищує міста, знищує людей, знищує дітей, знищує поранених. Звичайно, такий ворог не заслуговує на те, щоб його любити. І це найадекватніша відповідь. З давніх давен, і, до речі, Старий Заповіт про це досить конкретно говорить, існував принцип, який регулював ці стосунки між людьми, які створювали ось такі жахливі проблеми один для одного. Існував закон «око за око і зуб за зуб». І тут виникає питання, чи постійно спрацьовував цей закон у житті стародавніх людей? Звичайно, відповідь – ні. Не завжди у тих людей, які не мали достатньої сили, щоб відповісти своїм кривдникам, виходило виконати цей закон око за око і зуб за зуб. А, до речі, багато із тих людей, хто творили ось таку кривду над беззахисними, вони це робили досить зухвало. Можливо, ви пам'ятаєте, як колись один із негативних героїв Біблії на ім'я Ламех, він похвалявся перед своїми обома дружинами. Говорив про те, що убив не тільки одного, а навіть декількох своїх ворогів, і за це йому нічого не буде. І посилався ще й на ту обіцянку, яку колись Господь дав Каїнові, його праотцю, тому що він був просто переконаний у своїй безкарності, творячи такі неподобства. Місія пророків Ізраїля, посеред іншого, була направлена і на те, щоб люди, які належали до одного народу, до одного класу, щоб вони любили один одного і щоб не створювали один одному таких жахливих проблем. Можна констатувати такий факт, що величезна кількість людей, знедолених і ображених, у яких не було сили протистояти своїм ворогам, у них тільки була перспектива виконувати роль жертви, тихенько мовчати і очікувати, що колись, можливо, справедливість і правда загляне на їхню вулицю. Тим не менше, у Біблії говорить Господь досить конкретно, як би повинне поводитись було би суспільство, яке хотіло би жити за його заповідями. В Старому Завіті ми знаходимо багато цікавих законів, які регулюють взаємовідносини між людьми, як між ворогами в тому числі. Як так сталося, що відбулася така трансформація, що замість закону око за око і зуб за зуб, сьогодні для християн звучить заклик любити своїх ворогів? Про це ми можемо подивитися, як говорить нам євангелист Матвій, і він передає пряму мову Ісуса Христа. 5 розділ Євангелія від Матвія, 38 вірш і далі. Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противитися злу. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й плаща.
Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну верству, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Як же ж тут з цим усім розібратися? Чи дійсно заслуговує ворог на те, щоб його любити? Тому що ми тільки що прочитали пряму мову Христа, в якій Він конкретно на це вказує. Звичайно ж, знову ж таки, найадекватніша відповідь – це відповідь «ні». Але як узгодити оці слова Христа в Новому Завіті із словами Бога у Старому Завіті? Чи змінилося щось? Чи готовий Господь поміняти правила гри? І чи можемо ми приймати одні правила, нехтуючими іншими? У першому посланні Івана, в 4 розділі, 18 вірш, ми читаємо ось які його слова. Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Тобто виникає певне протиріччя. Якщо у вас виникає страх, коли ви дивитесь навкруги, коли ви зустрічаєтеся з вашим ворогом, то такий страх він ніяк не мотивує до того, щоб у серці виникла любов. Любов не може зростати і функціонувати там, де є страх, де є небезпека. Іван говорить, якщо є страх, то немає любові. Ісус говорить ось про що. Він говорить про те, що ми кожен як християнин, кожен, хто претендує на те, щоб називатися дитям Господнім, повинен плекати чистоту своїх помислів. Він посилається на те, що було сказано колись в старовину. І каже, ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу, не протився злому. Він говорить про те, що в той час люди мали би були притягнуті за те, якщо вони робили зло своєму брату. Сьогодні ж, говорить Христос, я говорю про те, що навіть той, хто допускає у своєму серці помисли про ненависть до свого брата, він уже порушує шосту заповідь закона Божого. Тому що таким чином він у своєму серці вбиває найкращі почуття, які могли би розвиватися в його серці до оточуючих його людей. Таким чином, Христос не змінює відповідальність людини за вбивство, не змінює відповідальність людини за ті всі злочини, які вона чи вони можуть принести іншим людям.
За всі ці злочини вони понесуть своє покарання. Він просто звертається до тих людей, котрі бачать ці всі злочини, можливо, їх переживають, на них вони направлені. І він хоче, щоб у їхньому серці виростав зовсім новий рівень християнства, новий рівень духовності. І ось на що він звертає увагу, закликаючи до любові до своїх ворогів. Дитя Боже допускає в своїй голові, що він може полюбити ту людину, котру любить Господь. Дитя Боже допускає таку думку, що люди, котрі сьогодні являються його ворогами, можливо, колись, в зв'язку з їхнім розкаянням, в зв'язку з їхнім сповідуванням своїх вчинків перед Господом, можливо, колись Господь їх спасе. І, можливо, колись йому доведеться з ними зустрітися у вічності. І це буде одне із величезних здивувань, якщо ми побачимо там тих людей, котрі вчиняли насильство над нами. Тому дитя Господнє повинно бути відкритим до Духу Святого, який не тільки в його свідомості діє, а також і в свідомості його сучасного нинішнього ворога. Як ви пам'ятаєте, апостол Павло колись досить авторитетно заявляв, що Христос помер за нас тоді, коли ми були Його ворогами. Тобто у Бога є такі ричаги, є такий вплив Його Святого Духа на серце людини, Він може робити ворогів друзями. Як він це зробить і коли він це зробить, це його задача, це його проблеми. Але він закликає нас до того, щоб ми співпрацювали з ним у цьому складному, але досить благородному напрямку. Це не говорить про те, що тепер у кожної людини є абсолютне право, почувши заповідь, якщо тебе ударили в праву щоку, підстав і ліву, і тепер кожна людина може лупити направо і наліво християнина, незважаючи ні на які наслідки. Це не говорить про те, що сьогодні християнин повинен досить спокійно дивитися, як з нього знімають не тільки верхню одежу, а й білизну. Це говорить про те, що у своєму серці християнин хотів би бажати навіть цьому ворогові, щоб Господь торкнувся його серця, щоб Господь обійняв його своєю любов'ю, щоб Господь привів його до покаяння, щоб Господь дав йому можливість сповідувати свої гріхи і щоб Господь спас його для життя вічного. Але той, хто плекає в своїй душі і в своєму серці тільки прокльони ворогові, той закриває можливість для роботи Святого Духу і у серці ворога, і у своєму власному серці. Звичайно, така зміна, така метаморфоза благородна, добра, позитивна метаморфоза, як зміна відношення до ворога, не відбувається миттєво.
Але до цього має бути готове дитя Боже, яке планує бути схожим на свого Спасителя. Отже, питання: чи заслуговує ворог на те, щоб його любити? Звичайно, ні. Тому що він не робить нічого доброго, яке би спонукало і мотивувало людину любити цього ворога. Але тим не менше, чи повинні ми його любити? Чи до цього нас спонукає Христос? Відповідь – так. Це досить складна відповідь. Це відповідь, яка від нас вимагатиме, можливо, повного перегляду своїх цінностей, можливо, великого смирення і щирої молитви до Бога. Тому що полюбити того, хто тебе зневажає, тому що полюбити того, хто тебе ображає, це дійсно велике християнство. Це дійсно той ступінь, на який запрошує нас піднятися наш Господь. Коли ми дивимося на те, як Господь полюбив наш світ, як Він віддав за нас свого Сина, коли Він страждав, дивлячись на ті муки, які ми, як люди, нанесли Його дитині, Божому Синові, звичайно, ми захоплюємося цією любов'ю. Ми плекаємо надію, що колись Він допоможе і нам мати хоча б частинку тої любові до людей, оточуючих нас, і до тих людей, які, можливо, являються на певний час, на даний час нашими ворогами. Одного разу я пережив досить цікавий досвід і, можливо, трошечки зрозумів, що для Бога означало віддати за людей в цьому світі свого рідного сина. Коли моєму синові було місяців 9, нам подарили такого дитячого возика. То був початок 90-х років, і, звичайно, не було такого великого різноманіття, як зараз. І нам подарили такий собі маленький дитячий возик, який тоді називався «Мальвіна». Можливо, дехто із вас мав його у своєму побуті, а можливо, когось і вивозили в дитинстві на цьому возикові. Я, молодий батько, посадив свого 9-місячного сина у цей возик. Ми каталися з ним по квартирі, і я вже просто бачив, як настала весна, як зійшло сонце, як ми виїхали з ним на вулицю. Я його катаю, тут зійшло сонечко, я цього козирьочка раз і відкрив. А потім сонечко зайшло, і вже треба йому відкрити весь світ, і я цей козирьок забрав. А в цей час мій маленький 9-місячний син засунув свого маленького пальчика під оці залізні механізми цього возика. І коли я закрив козирьочка, коли сонечко вже мало би блиснути на мого сина, я почув, як він несамовито кричить. Тому що я зірвав йому цією своєю дією, зірвав йому маленького нігтя. Я подивився на нього В цей час вбігає в кімнату моя дружина і бачить, як два мужика, один кричить, а другий білий. І вона не знає, кого спасати. Хочу вам сказати, дорогі друзі, якщо ви колись завдавали, ви персонально, великої шкоди вашому найріднішому сину або доньці, ви можете відчути, що це означає. Такого болю я не відчував ні до, ні після. Такого страшного болю, який вражає в саме серце, коли ти розумієш, що ти самостійно завдав великих переживань твоєму найріднішому, це величезний біль. Вже потім через роки, коли я порівнював свої відчуття з можливими відчуттями Бога, коли віддавав Він свого сина за людей цього світу, за грішних, за тих, які були його ворогами, за тих, які взяли і розіп'яли його на хресті, я тільки трошечки зміг відчути, що означає принести такий великий біль і таку шкоду найріднішому своєму синові. Оце відчував Господь. І коли Він говорить, будь ласка, люди, які живуть на цій землі, піднімайтесь на ступінь вище, починайте думати над тим, як любити своїх ворогів. Ви будете ставати схожими на мене. Ви будете людьми, які будуть розповсюджувати світло Євангелія. Це складний процес. Він, можливо, буде вимагати певного часу. Він буде вимагати певного переосмислення. Він буде вимагати певних змін і з боку тих, кого ображали, і з боку тих, хто ображав. Але без таких змін і без такого шляху відновлення навряд чи ми зможемо виконати Божу волю на цій землі. Тому сьогодні моя молитва про те, щоб Господь допоміг нам пройти цим процесом, щоб ми могли усвідомити ці складні речі, щоб ми могли відчути дотик Божого Духа Святого до нашого серця і до нашого розуму, щоб могли виконати Його волю на цій землі. Дорогий Господь, ми сьогодні хочемо прославити Тебе за те, як Ти відкриваєшся народові Твоєму, як Ти відкриваєшся людям на цій землі в Твоєму Святому Письмі. Ми бачили Тебе у святилищі, ми бачили Твою славу у святилищі, ми бачили, Господи, Тебе у святилищі, як Ти прощаєш, як Ти звільняєш від гріха і як Ти виправдовуєш. І сьогодні Ти хочеш підняти нас на ступінь вище, коли ми могли би підійти до питання, що робити з нашим ворогом, який не заслуговує з нашої точки зору на прощення. Ми хочемо просити у Тебе, Боже, допомогти нам зрозуміти волю Твою, пройти цим шляхом Шляхом відновлення, відновлення наших почуттів, відновлення наших розумових здібностей і відновлення нашого серця. Благослови нас, добрий Господь, у цьому складному, але такому необхідному шляху, на цій складній дорозі, дорозі виконання Твоєї святої волі. Будь звеличений, будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дорогі друзі, ми завершили цей коротенький цикл наших зустрічей, на яких ми говорили про можливості, які отримує людина, яка приходить у святилище. Ми бачили там Бога, який прощає наш гріх. Ми бачили там Бога, який допомагає рости і духовно розвиватися. Ми бачили Бога, який звільняє людину від почуття вини і який її, цю людину, виправдовує. Це не простий процес, це складний процес, тому що він піднімає нас на найвищий рівень. Він хоче, щоб ми були схожими на нього. Він хоче, щоб ми навіть дійшли до того, аби переосмислити наше ставлення і нашу любов до ворогів. Це процес складний. Дорога, можливо, не дуже приємна. Тим не менше, він готовий її пройти разом з нами. Давайте ми будемо прислухатися до його слів, будемо йти на його поклик, дозволимо йому в нашому серці зробити свою оселю. Нехай він буде прославлений і звеличений нашим життям і нашим служінням. Хай допомагає нам у цьому всьому наш Господь.